Сьогодні вдень росіяни випустили 4 ракети по Костянтинівці. Дві з них влучили в інтернат, інші дві – біля колишнього кінотеатру та у двір гуртожитку.
Три об'єкти соціальної сфери. Постраждалих немає, але понівечені вікна, двері. Можна сказати, що один об'єкт соціальної сфери зруйнован повністю. Один об'єкт – це був пункт незламності, а також центр розміщення внутрішньо переміщених осіб. На момент прильоту там проживало 42 особи.
Вночі російські окупанти вдарили по Кураховому, влучили у приватні будинки.
Впродовж добу відбувалися обстріли по окраїні громади. Вночі був нанесено артилерійський обстріл по місту Курахова. Є руйнування приватної будівлі та влучання в торгівельні ряди. Обійшлось без пострадавших та загиблих.
10 разів росіяни відкривали вогонь по Авдіївці. Травмованих та загиблих немає, повідомляють поліцейські. Минулої доби армія РФ обстріляла 13 населених пунктів Донецької області.
Підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка, Соледар, Бахмутське, Підгородне, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка, Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка та Побєда на Донеччині.
З Бахмута поліцейські екіпажу «Білий Янгол» евакуюють людей. Дітям, які залишилися в місті, привезли подарунки до Нового року. Олександра Зос, Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.